Чи подвоюється штраф у випадку його несплати? Центр комплектування може накласти штрафи за неоновлення даних або ж за інші порушення мобілізаційного законодавства, або ж порушення військового обліку. Розмір такого штрафу становить від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. У випадку несплати такий штраф іде до виконавчої служби для його примусового виконання. Відповідно до статті триста сьомої КУпАП, штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як за п'ятнадцять днів з моменту вручення постанови про накладення штрафу. У разі оскарження такої постанови не пізніше п'ятнадцяти днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. У статті триста восьмій КУпАП вказано, у разі несплати правопорушником штрафу у строк, встановлений статтею триста сьомою, постанова про накладення штрафу надсилається до примусового виконання органу Державної виконавчої служби. У порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за адмінправопорушення з порушника стягується подвійний розмір штрафу. Таким чином, наголошуємо на тому, що потрібно вчасно сплачувати штрафи за виконавче провадження або у разі незгоди оскаржувати даний штраф. Під час оскарження штрафу виконавче провадження можна призупинити. Думками з цього приводу діліться в коментарях, а ми їх розберемо. До зустрічі!